Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давай перевіримо, чи впораєшся ти із завданням визначити правильний логотип українських брендів. Перевір свої знання. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Дивись уважно, бо один із них явно фейк. Здається, вони однакові, але це не так. Вгадай, який логотип правильний. Лише один із цих логотипів справжній. Чи зможеш знайти його? Не все так просто, як здається. Який із цих логотипів справжній? Наступний рівень. Один із них підробка, але який? Покажи, наскільки ти уважний. Ти точно зможеш визначити, де справжній. Довірся собі. Уважно подивись на ці два логотипи. Як думаєш, який з них справжній? Час піднятися на наступний рівень. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Хто справжній, лівий чи правий? Вирішуй. Це тест для уважних. Який із цих двох логотипів справжній? Ці логотипи настільки схожі, що навіть їх творець розгубився. Допоможеш? Що ж, момент істини. Хто з них справжній? Наступний рівень. Дивись уважно, бо один із них явно фейк. Хто справжній, лівий чи правий? Вирішуй. Здається, вони однакові, але це не так. Вгадай, який логотип правильний. Наступний рівень.
Час піднятися на наступний рівень. Лише один із цих логотипів справжній. Чи зможеш знайти його? Не все так просто, як здається. Який із цих логотипів справжній? Один із них підробка, але який? Покажи, наскільки ти уважний. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Ти точно зможеш визначити, де справжній. Довірся собі. Уважно подивись на ці два логотипи. Як думаєш, який з них справжній? Хто справжній? Лівий чи правий? Вирішуй. Це тест для уважних. Який із цих двох логотипів справжній? Що ж, момент істини. Хто з них справжній? Наступний рівень. Якщо ти знаєш, який з цих двох логотипів є правильним, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.